Нагальні питання переселенців – пріоритетний напрямок роботи міської влади. Очільник міста провів робочу нараду з представниками Всеукраїнського об'єднання громадської організації В П О України. Повідомлення про оприлюднення графіків відключень електроенергії – це лише фейки. Надамо офіційну інформацію про готовність енергосистеми до зими. У Кам'янському опікуються патріотичним вихованням молоді. На базі хабу організації родини загиблих героїв старшокласникам проводять уроки. Новини станом на сімнадцяте жовтня в ефірі міської інформаційної служби. У студії Володимир Кремінь. Вітаю! Нагальні питання переселенців, допомога та підтримка людей, які втратили власні домівки. Пріоритетний напрямок роботи міської влади. Для цього Кам'янське активно співпрацює з міжнародними та всеукраїнськими організаціями. Серед таких і громадська організація В П О України. Чергова робоча зустріч з представниками об'єднання відбулася сьогодні, сімнадцятого жовтня.
Працевлаштування, житло, охорона здоров'я – наразі найактуальніші проблеми, з якими стикаються переселенці. Шляхи їхнього подолання обговорили під час робочої наради з представниками Всеукраїнського об'єднання громадської організації В П О України.
Подивилися перспективи нашої роботи. Я вам скажу чесно, що тут працювати легко. Тут є повне розуміння і комунікація.
Міська влада створила усі умови для роботи організації. Волонтерам виділили приміщення, потурбувалися про ремонт. Наразі у хабі В П О «Україна» ведеться щоденна та кропітка робота, аби дати раду людям, яких війна лишила домівок та мирного життя.
Взагалі до нас люди звертаються з питаннями психологічної допомоги, юридичної, медичної. В нас приймають раз на тиждень медики з Сєвєродонецької клініки первинної медицини. Це сімейні лікарі, з якими можна укласти декларацію та отримувати медичну допомогу згідно ен ес зе у. Також нас приймають юристи з Датської ради у справах біженців та право на захист.
Олександра приїхала до Кам'янського з окупованих Олешків. Вона переселенка, як і більшість волонтерів хабу. Загалом по Україні діє двадцять вісім осередків В П О України.
Наша команда, в принципі, десь на процентів вісімдесят п'ять дев'яносто складається з В П О. Наші засновники, вони переселенці з чотирнадцятого року. Максим Ткаченко, Руслан Горбенко, це Луганськ, Сергій Козир, це Донецьк. Проблеми В П О ми знаємо.
За час своєї роботи у Кам'янському громадська організація В П О України надала допомогу п'яти тисячам переселенців.
Ми приїхали з Лисичанськ, переселенці з Лисичанська, з Луганської області. Знаходимося в місті Кам'янському вже п'ять місяців. Вдячна громадській організації В П О «Україна» за своєчасну допомогу в В придбанні ліків для моєї мами хворої. Да?
Всю актуальну інформацію щодо питань внутрішньо переміщених осіб, а також щодо роботи та майбутніх заходів у хабі можна знайти у телеграм-каналі В П О Україна Кам'янське. Сама ж організація знаходиться за адресою проспект Свободи, дроб один, будівля колишньої адміністрації Заводського району.
У Міністерстві енергетики України повідомили, що обмежень електропостачання наразі не передбачається у жодній з областей країни. Усі повідомлення про оприлюднені графіки відключень – лише фейки. Що ж повідомляють офіційні джерела про готовність України і, зокрема, нашої Дніпропетровщини до зими, дивіться у матеріалі.
То чи знадобляться нам графіки відключення цієї зими? Вони можливі виключно у разі масових ворожих обстрілів і пошкоджень енергетичного обладнання. Спрогнозувати це неможливо, проте досвід минулої зими показав енергетикам, як діяти, щоб утримати систему під щоденними атаками. Потужностей має вистачити для проходження холодів. Що ж стосується можливих блекаутів, в ефірі телемарафону Міненерго озвучили свої прогнози.
Ми розуміємо, що ворог не перестане атакувати, і від того, наскільки влучними будуть його атаки і наскільки сильними будуть враження, буде залежати і те, будемо ми з блекаутами чи ні. Однак я хочу сказати, що ми маємо вже колосальний досвід, пройшовши минулу зиму, і цього року ми готові по усім напрямкам. Ми розуміємо, як нам діяти, навіть якщо і будуть відключення, вони, ми постараємося зробити все, щоб вони були максимально короткими.
Щодо Дніпропетровщини, очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак зазначає, минулого року область пережила важку зиму. До нового сезону готувалася ґрунтовно, дбаючи не лише про електроенергію.
В цьому році ми готувалися до такої зими і зрозуміємо всі ті загрози, які можуть виникнути в нас. Це в першу чергу ракетні обстріли російських терористів. І в такому випадку ми також готувалися спільно з органами місцевого самоврядування, спільно з нашими електропостачальниками щодо фізичного захисту не тільки систем взагалі енергосистеми, в тому числі систем водопостачання, в тому числі систем газорозподільних станцій.
Оператор системи розподілу ДТЕК Дніпровські електромережі зазначає, зиму вони зустрічатимуть не з пустими руками. Керівник компанії розповідає, провели аудит обладнання, яке відповідає за відновлення електроживлення, створили резервний запас матеріалів, щоб ремонтувати швидко, не чекаючи запчастин.
Сформували практично сто п'ятдесят бригад на сьогодні, які працюють цілодобово. Забезпечені вони транспортом, паливом, є необхідний запас палива для там якихось форс-мажорів і так далі.
А також пропрацювали графік відключень.
Також просять мешканців свідомо споживати, а на випадок блекауту бути готовими. Крім цього, мешканцям області повідомили, що по всій території працює понад тисячу триста пунктів незламності, де світло і тепло будуть за будь-яких умов.
дванадцятого жовтня у важкому бою за незалежність України поблизу селища Невельське, що на Донеччині, від ворожого пострілу загинув наш земляк, двадцятишестирічний кам'янчанин Дмитро Александров. шістнадцятого жовтня місто проводжало героя в останній шлях.
Дмитро народився дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року в Дніпродзержинську. Навчався у Західнодніпровському центрі професійно-технічної освіти у місті Вільногірськ. Починаючи з дві тисячі двадцятого року перебував на контракті у Збройних силах України. Він відважно захищав рідну землю та батьківщину. Побратими згадували Дмитра як найспокійнішу і неконфліктну людину і вважали його товаришем із великої літери.
Дмитро був справжньою людиною, справжнім бойовим побратимом, на якого завжди можна було покластися, який ніколи не підводив. Справжнім, я ж кажу, бойовим побратимом. До останнього виконував свій бойовий обов'язок і загинув як справжній герой. Нехай спочиває з миром. Ми зробимо все можливе, щоб якомога швидше це все закінчилося, якомога менше гинуло наших хлопців.
У Дмитра залишилися батько, сестра та бабуся. Незважаючи на зливу, провести захисника в останній шлях прийшло чимало містян, друзів і рідних людей. Вічна пам'ять. Герої назавжди житимуть в наших серцях.
За минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи Кам'янського району шістдесят п'ять разів оперативно виїздили на виклики. З них сорок три рази на пожежі, чотирнадцять разів на допомогу населенню та екстреним службам. Силами ДСНСників було врятовано дев'ять осіб, двоє з яких діти, дві особи зазнали травм під час Д Т П, одна людина травмована під час надзвичайної ситуації. На жаль, є і одна смерть внаслідок пожежі. Про основні надзвичайні події минулого тижня у Кам'янському та районі дивіться далі у нашому сюжеті.
Ввечері тринадцятого жовтня на сто один надійшло повідомлення про те, що на вулиці Першотравнева селища Біленщина Кам'янського району горить житловий будинок. За вказаною адресою були направлені рятувальники міста Вільногірськ та відділення місцевої пожежної команди селища. Пожежу було ліквідовано за одинадцять хвилин.
Під час ліквідації надзвичайної ситуації всередині однієї з житлових кімнат було виявлено обгоріле тіло.
чоловіка, дані про якого встановлюються. В результаті пожежі вогнем було знищено домашнє майно та речі, бувші у вжитку на загальній площі чотирнадцять квадратних метрів. До місця події було залучено десять чоловік особового складу та дві одиниці пожежно-рятувальної техніки. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції.
п'ятнадцятого жовтня о сімнадцятій тридцять три до служби порятунку звернулися свідки жовтих вод, які бачили, що у місті у кар'єр впали дві дівчинки. За повідомленням було направлено рятувальників у складі чергового відділення. Співробітники Де Ес Ен Ес встановили, що діти знаходяться на схилі рудного кар'єру глибиною приблизно п'ятсот метрів, на відстані сто п'ятдесят метрів від верхньої кромки. Вибратися звідти діти самостійно не змогли.
За допомогою рятувальної мотузки надзвичайники підняли дівчаток дві тисячі дванадцятого року та дві тисячі чотирнадцятого року народження зі схилу кар'єру та передали працівникам екстреної медичної допомоги. Дітей доправлено до лікарні для подальшого медичного огляду.
До порятунку дітей було залучено шість чоловік особового складу та одну одиницю пожежно-рятувальної техніки.
Шановні батьки, слідкуйте за своїми дітьми та контролюйте їхнє дозвілля. Саме дорослим потрібно забезпечити їх безпеку в побуті та навчити правильним діям у разі виникнення надзвичайних ситуацій.
Хаб громадської організації «Родини загиблих героїв міста Кам'янського» відчинив свої двері для старшокласників з шістнадцятого ліцею. У рамках навчального предмету «Захист України» з хлопцями провели національно-патріотичну лекцію, перед тим ознайомивши з героями Кам'янського, які загинули, захищаючи Україну від російського агресора. Заслуховувалася почутим і наша знімальна група.
У кожної країни є свій ворог, який ну, її знищує. Для нас це Росія. Війна йде не дев'ять років, не два, вона йде ще ну, три століття. Є приклади крутів, є приклади інших людей. Нашу мову знищували, знищували все, що з нами пов'язано. І для цього ці створені такі заходи, які повинні вчити людей, що ну, ну, не треба їм Росія і все, що з нею пов'язано.
Так, учень одинадцятого класу Данило Цупров відгукується про зустріч. Помітно, що хлопець уже має усталений погляд на українську історію та її одвічного ворога, але національно-патріотичне виховання в умовах війни ніколи не буде зайвим. Тим більше, коли почали відбуватися новітні процеси в боротьбі українського народу за гідність і свободу, такі як Данило були ще малими дітьми. На цій тезі акцентує увагу і спікерка з Дніпра Христина Головачова, яка змістовно простими словами розповіла ліцеїстам про війну, починаючи з подій Революції Гідності та до повномасштабного вторгнення.
Дуже важливо сьогодні саме нагадувати, з чого починалась наша боротьба. Мене дуже приємно вразив рівень підготовки цих хлопців, тому що у нас був не монолог, був діалог. Це говорить про те, що вони будуть активними громадянами в Україні, що І вони, в принципі, багато чого знають з історії сучасної війни, яка почалась у дві тисячі тринадцятому році.
Христина з юними кам'янчанами проводить такі зустрічі вже вдруге. Юристка та педагог за освітою. До інформаційних джерел ставиться з великою увагою. Все сказане підтверджує відео, а ще запевняє, зараз головне завдання – перемогти, а друге – виховувати.
Хочу подякувати меру, завдяки якому відбуваються, почали відбуватися ці зустрічі. Дуже тішить, що керівництво міста Кам'янського має таку патріотичну позицію і розуміння, що важливо на сьогодні. А наші діти – це наше завтра.
Ці зустрічі потрібні, тому що наша молодь – це наше майбутнє, і вони будуть будувати цю країну. Ми дуже дякуємо освітлянам нашим департаменту освіти, що надають нам таку допомогу, підтримку саме проведенні цих заходів, тобто надають інформацію в шкільні заклади.
Після завершення зустрічі кожен із майбутніх випускників мав можливість висловити свою думку щодо почутого і відчутого.
Ми повинні пам'ятати героїв з нашого міста і героїв, які поклали своє життя на війні і які продовжують захищати нас і по сей день.
За словами організаторів, з освітянами Кам'янського уже погоджено графік заходів із національно-патріотичного виховання. Не знаючи історії, неможливо здолати ворога та побудувати успішну країну. Тим більше, коли ворог багато зруйнував і в українських містах, і в людських душах.
І на фіналі випуску саме час поговорити про погоду. У найближчі дні очікується мінлива хмарність, до п'ятниці без дощів. У середу вночі обіцяють плюс два градуси, вдень до одинадцяти тепла. Вітер південно-західний до трьох метрів на секунду. Ну а це була вся інформація у сьогоднішньому випуску. Стежте за новинами на сайті міс крапка ді пі крапка ю а. І з вами у студії був Володимир Кремінь. Тримаємо тил, підтримуємо військових, віримо, що переможемо попри будь-які труднощі. Бувайте здорові!